Зросла кількість постраждалих унаслідок ворожої атаки у Харкові. Їх уже 45-ро. Це дані обласної військової адміністрації. Напередодні місто зазнало масованої атаки російських ударних дронів. Зафіксовано принаймні 16 влучань. Під вогнем опинилися Шевченківський, Салтівський і Київський райони міста. Серед травмованих є пацієнти у важкому стані. Постраждали також 16-річний хлопець, 5-річна дівчинка та 24-річна вагітна жінка. І відомо про влучання БПЛА біля лікарні, по багатоповерхівці, а також приватних будинках.
Потрапляння було і біля лікарні, і в житлові будинки, і в приватні житлові будинки, і багатоповерхові житлові будинки, виробниче підприємство, наша інженерна інфраструктура міста постраждала. Медзаклад постраждав, бо біля нього був прильот шахеда, вибиті вікна. На щастя, ніхто з пацієнтів і лікарів не постраждав.
Одну людину вбили окупанти у Дніпрі цієї ночі, ще одна постраждала. Місто було під масованою атакою шахедів. Пролунали близько двох десятків вибухів. Частину дронів знищили сили ППО, однак були і влучання. Один із безпілотників увігнався у приватний будинок, зайнялися пожежі. Правий берег Дніпра затягнуло димом і відомо про пошкоджені оселі. Поруч із місцем прильотів у будинках містян повилітали вікна. А в області напередодні через ворога постраждали п'ятеро людей. Троє чоловіків та жінка дістали поранення під час обстрілів Нікопольського району. Спалахнули пожежі у приватному будинку та на території комунального підприємства. Ще одна жінка зазнала травм внаслідок ударів кабами по Синельниківському району. Один приватний будинок знищено вщент, 12 побито. На Херсонщині 12 потерпілих. У Білозерці ворожий снаряд влучив у гараж, поранено чоловіка і його 18-річного сина. І ще один місцевий постраждав в авто, на яке скинули вибухівку із дрона. У Комишанах троє людей зазнали поранень. У Херсоні окупанти атакували чоловіка на вулиці. На Донеччині росіяни забрали життя п'ятьох людей. Троє загиблих у Новоекономічному, одну людину вбито і трьох поранено у Шаховому, зокрема й дитину. Не вщухають обстріли у Костянтинівці. Там один загиблий, поруйновані приватні будинки та багатоповерхівка. Також є потерпілий у Іванопіллі. Скандал із боєприпасами. СБУ затримала керівництво оборонного заводу, який поставляв ЗСУ браковані міни. Це гендиректор виробництва та його перший заступник. Скандал навколо боєприпасів калібру 120 мм розгорівся наприкінці минулого року. Тоді мережею розлетілися відео із мінами, які не вибухають і не долітають до ворога. Це стосувалося різних ділянок фронту від Курщини до Донеччини. Йшлося про 120 тисяч боєприпасів виробництва Укроборонпрому. Слідство з'ясувало, на початку 2024-го завод уклав угоду із агентством оборонних закупівель на виготовлення мінометних пострілів для війська. Але серійне виробництво снарядів ділки вирішили здешевити, щоб отримати із держзамовлення надприбуток.
Відтак, через неякісні матеріали капсули спрацьовували через раз, що могло завдати додаткових втрат ЗСУ. До оборудки причетні також представники військового контролю, які заплющували очі на небезпечний брак. СБУ затримала і двох військовослужбовців, і військових посадовців. Підозрюваним загрожує до 15 років ув'язнення.
А це перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань, вчинене за попередньою змовою групою осіб, яке призвело до тяжких наслідків. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує 15 років тюрми.
Трамп передає американцям путінські наративи. До таких висновків дійшли журналісти видання Bloomberg, які проаналізували понад 300 публічних виступів американського президента і 3000 публікацій його команди за допомогою штучного інтелекту. І що більше у американців контактів із росіянами, то помітнішою стає російська пропаганда у публічних висловлюваннях Трампа. До прикладу, на наступний день після переговорів із кремлівською делегацією у Саудівській Аравії Трамп почав називати Зеленського диктатором без виборів. Так само сталося у березні, після того, як спецпосланець Стів Віткофф поговорив із Путіним у Москві. Президент США почав говорити про оточення українських сил на Курщині, хоча у Києві це заперечували. Видання Bloomberg підсумовує: поки що не зрозуміло, чи це є результатом впливу Кремля на адміністрацію Трампа, чи це така тактика, щоб закінчити війну за будь-яку ціну. І сьогодні виповнюється 100 днів, відколи Дональд Трамп став 47-м президентом США. І з цього приводу напередодні ввечері він провів великий мітинг, де назвав свою стоденну найуспішнішою в історії, а соціологічні опитування, які це заперечують, фейковими. Втім, навіть лояльний до президента США телеканал Fox News засвідчив, схвалюють перші 100 днів другого терміну Трампа 44% американців, не схвалюють 55%. Критичний телеканал CNN дає приблизно такі ж цифри – 43% підтримки і 57% несхвалення, та називається найнижчим рівнем довіри в історії країни на початку правління. Ну а кореспондентка ТСН Ольга Кошеленко досліджувала, чи продовжують звичайні американці підтримувати Україну. Її репортаж дивимось далі.
Для мітингу з нагоди 100 днів при владі Трамп обрав Мічиган, один із хитких штатів, що приніс йому перемогу на президентських виборах, також відомий тим, що у середині минулого сторіччя був автомобільною столицею Сполучених Штатів. Президент Трамп обіцяє, завдяки його митній політиці машини знов вироблятимуть тут. Учасники мітингу аплодують, але соціологічні опитування свідчать, що саме економічна політика, мита та інфляція за адміністрації Трампа викликають найбільше несхвалення серед виборців. Головний американський онлайн-маркетплейс Amazon, ним щодня користуються мільйони громадян, згідно із публікаціями у ЗМІ, збирався вказувати, яку націнку покупці тепер платять через мита Трампа, зокрема на товари з Китаю. Речниця Білого дому назвала такі дії політичними.
Прикметно, що належить Амазон мільярдеру Джефу Безосу, який підтримував Трампа на виборах.
This is a hostile and political act by Amazon.
Це ворожий і політичний акт з боку Амазон.
Why didn't Amazon do this when Biden administration hiked inflation to the highest level in 40 years?
Чому Амазон не робив цього, коли адміністрація Байдена підвищила інфляцію до найвищого рівня за 40 років?
And I would also add that it's not a surprise because, as Reuters recently wrote, Amazon has partnered with a Chinese propaganda arm.
І я також додам, що це не дивно, адже, як нещодавно написало агентство Reuters, Амазон співпрацює з китайськими пропагандистами.
Чи не єдине питання, в якому згідно із соціологією виборці схвалюють дії нової адміністрації – безпека на кордонах. Цій темі Трамп присвячує найбільше часу у виступі. Вихваляється, що за його президентства нелегально кордон перетнули лише троє мігрантів. Цифра не підкріплена фактами. Усі ж опитування, які демонструють, що виборці не задоволені, президент називає фейковими. І просто на мітингу проводить своє, як каже, чесне опитування, як йому краще називати попереднього президента Джо Байдена – сонний чи злодійкуватий Джо.
And we're here tonight in the heartland of our nation to celebrate the most successful first 100 days of any administration in the history of our country.
Ми зібралися тут, у самому серці нашої країни, щоб відсвяткувати найуспішніші перші 100 днів правління в історії нашої країни.
And that's according to many, many people.
Це на думку багатьох, багатьох людей.
This is the best, they say, 100-day start of any president in history, and everyone is saying it.
Це найкращий, як кажуть, 100-денний початок правління будь-якого президента в історії. Всі це кажуть.
We've just gotten started. You haven't even seen anything yet.
Ми тільки почали, ви ще нічого не бачили.
It's all just kicking off.
Ми лише починаємо.
Про зовнішню політику у промові до 100 днів правління Трамп не сказав нічого, зокрема і щодо російської війни проти України, яку обіцяв завершити за день. Навіть опитування лояльного до президента США каналу Fox News свідчить, закордонний трек адміністрації подобається 40% американців, не подобається 54%. 12 тисяч листів за 2 місяці американці написали на підтримку України. Це почалося після вікопомної зустрічі президентів Трампа та Зеленського в овальному кабінеті. Буквально за кілька днів після неї американська поштова служба почала доставляти кореспонденцію в посольство України цілими спеціальними скринями. Що пишуть і що надсилають американці, нам ексклюзивно погодилися розповісти в українському диппредставництві. Це лише незначна частина, те, що співробітники посольства вже прочитали. Ще 6 таких ящиків треба розібрати.
Є вірші, нехай замовкнуть рушниці, нехай всі крики пропадуть, стануть тихими, нехай всі танки заіржавіють і нехай всі бомби перетворюються на попіл.
Тут поштівки, довгі листи від окремих людей, родини, організацій. Володимиру Зеленському шлють подарунки, поради, як поводитися із Трампом і запрошення в гості.
Мене найбільше вражають, скажу чесно, листи від дітей і студентів. Тому що, тобто, і ми намагаємося їм не тільки відповідати, а і відправляти назад. Ми от відправляємо назад зараз дуже багато книжечок. Ми, Український дім купив велику кількість, постійно їх привозять сюди, а Баба Галамагі, історія України англійською мовою. І люди, які присилають статті, люди, які присилають пропозиції, люди, які пишуть свої думки щодо того, як можна переламати Там деякі навіть були такі дуже великі пропозиції від колишніх військових щодо і кращого використання американської зброї, яка саме зброя нам потрібна.
Окрім щирих порад, американські друзі України надсилають донати.
Дуже багато приходило листів просто з чеками, в яких люди вкладали і казали, це там на зброю, чи це на розмінування. І, ну, величезний такий підйом в підтримці.
За свою підтримку кожен дописувач отримує листівку від посольства України. Через обсяг роботи текст на ній надрукований, але підпис від пані посла власноручний. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Триденне перемир'я Путіна заради параду – це не про мир. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак подякував Сполученим Штатам за позицію, що вогонь має бути припинено повністю. Зокрема, він згадав підтримку Дональдом Трампом всеохопного припинення вогню і виступ спецпредставника американського президента Кіта Келлога, який також наголосив на зацікавленості Штатів у тривалому мирі.
When you're ready, thank you for the opportunity to continue to serve. I'm very honored by the invite. I'm very honored and privileged to serve alongside Ambassador I've known for years as well.
Келлог назвав путінську пропозицію про триденне перемир'я абсурдом і нагадав, що Трамп виступає за всеосяжне припинення вогню на морі, в повітрі, на суші, щодо інфраструктури на щонайменше на 30 днів із можливістю продовжити його.
A great statesman, great soldier. Thank you, sir. Thank you very much. Thank you very much. What a team. This is a great team. We're very, very honored. The country is lucky to have
Келлог також визнав, що українці на тривале припинення вогню погодився і справа таки за росіянами.
Olivia Troy worked for me.
<clears throat>
I fired.
У тілі журналістки Вікторії Рощиної, закатованої росіянами в полоні, не було деяких внутрішніх органів. Ймовірно, їх видалили під час розтину. Про це розповіли розслідувачі міжнародного журналістського проєкту «Вікторія Проджект». Зокрема, був відсутній головний мозок, очні яблука, а також частина трахеї, повідомили дослідники, посилаючись на свої джерела. Один із міжнародних експертів припустив, що відсутність саме цих органів може свідчити про те, що журналістку задушили. Бо саме в гортані, мозку та білках очей в такому разі залишаються сліди, які вказують на асфіксію як причину смерті. Раніше начальник департаменту війни Офісу генпрокурора Юрій Білоусов повідомив, що на тілі Рощиної були численні ознаки катувань, садна, крововиливи, зламане ребро. Її також катували електричним струмом і голодом. Перед смертю жінка важила не більше як 30 кілограмів. Вікторія Рощина зникла на окупованих територіях. В серпні 23-го вона потрапила в полон до росіян, коли готувала журналістський матеріал про життя українців в окупації. У жовтні наступного року стало відомо, що вона померла в полоні, і її тіло повернули лише кілька місяців по тому. В такому вигляді, щоб встановити причину смерті 27-річної українки, було неможливо. Парламентарі планують криміналізувати вербування підлітків для терактів, підпалів авто, ТЦК, закладання вибухівки. Законопроєкт передбачає доповнення Кримінального кодексу, аби вербувальники підлітків, а також ті, хто залучений до викрадення, депортації, щодо перевиховання на території ворога українських дітей, дістали найсуворіше покарання.
Тим часом російські спецслужби масово вербують українських дітей в Телеграмі. Під прицілом підлітки від 12 років. За швидкі гроші їх спочатку підбивають на незначні правопорушення, однак після того, як підлітки опинилися на гачку, російські куратори змушують їх підпалювати авто, мінувати ТЦК, відділки поліції, приносити вибухівку у громадські місця. І якщо вони відмовляються, їх починають шантажувати фізичною розправою.
Кинул мое досье, имя, фамилия, карточку, номер телефона.
Скинув моє досьє, ім'я, прізвище, картку, номер телефону, сказав, що достатньо 1500 доларів, щоб мене зґвалтували. Я зрозумів, що все дуже погано для мене.
Для меня.
Кримінальна відповідальність за диверсію або теракт, вона передбачає позбавлення волі аж до довічного ув'язнення і настає із 14-річного віку.